Добрий день, мене звати Метт Фредд, це канал Ascension Presents.
G'day, my name's Matt Fradd. This is Ascension Presents. Today I want to talk about Thomas Aquinas' 4 ways to overcome lust.
Сьогодні я хочу поговорити про 4 способи Томи Аквінського подолання похоті. Іноді ми втомлюємося чути одні й ті ж старі поради, і я не думаю, що це тому, що поради не працюють.
Sometimes we get tired of hearing the same old advice. And I don't think it's because the advice doesn't work.
Я думаю, це тому, що ми шукаємо чудодійні ліки.
I think it's because we're looking for a miracle cure. We do this when it comes to exercise and weight loss, don't we?
Ми робимо це ж, коли йдеться про фізичні вправи і схуднення, хіба ні?
Like if you're like, I really want to lose weight, and somebody says, oh, okay, then eat healthy and exercise.
Мовляв, я дуже хочу схуднути, а хтось каже, добре, тоді їж здорову їжу і займайся спортом.
You're like, no. <laughs> Isn't there a pill or something?
Ні. Хіба немає таблеток чи чогось подібного?
Isn't there like an ab thing I can strap around my abdomen and click on and eat potato chips and watch television while I get an awesome six-pack?
Чи не існує якогось поясу для схуднення, який я можу одягнути на живіт, натиснути і їсти картопляні чипси та дивитися телевізор, поки не отримаю чудові 6 кубиків?
Probably not. Like this advice might sound cliche because it works.
Напевно, ні. Ця порада звучить як кліше, тому що вона працює.
That reminds me of what Chesterton said.
Це нагадує мені слова Честертона. Він казав, що християнський ідеал – це не те, чого прагнули і чого не досягли, це те, чого ніколи не прагнуть і чого досягти надзвичайно складно.
He said it's not like Christianity has been tried and found wanting. It's that it's been left untried because it's been too difficult. So here are the four things Aquinas says.
Отже, ось 4 речі, про які говорить Тома Аквінський. Перше, що він говорить, це те, що нам потрібно тікати від зовнішніх речей, які можуть привести нас до гріха.
First thing he says is we need to flee the external things that can lead us to sin.
Це може бути погана компанія.
So that might be bad company.
Якщо ви перебуваєте з людьми, які постійно розмовляють у брудній, непристойній манері, уникайте цих людей.
If you're with people who are always speaking in a dirty, filthy way, avoid those people. It might be watching particular shows on Netflix or Amazon that contain softcore porn scenes.
Можливо, ви дивитеся певні шоу на Netflix або Amazon, які містять порно-сцени, і, можливо, для когось це не проблема, а можливо, для вас це зовсім не так.
And maybe for some people, they're able to overlook that. Maybe for you, you're totally not.
Можливо, навіть елементарна сцена поцілунки приведе вас до того, що вам сподобається дивитися порно, мастурбувати або чинити інші розпусні дії.
Maybe even just like a basic make-out scene leads you down the track to like looking at porn or masturbating or acting out sexually. We need self-knowledge.
Нам потрібне самопізнання.
So what are those external things in your life that lead you to sin?
Так що ж це за зовнішні речі у вашому житті, які ведуть вас до гріха?
Thomas Aquinas says we have to flee these things.
Тома Аквінський каже, що ми повинні втікати від цих речей, говорячи сучасною мовою, можемо називати це тригерами.
We could think of these things in modern lingo as triggers, okay? A trigger is something that gets you down the path of that particular form of acting out, be that fornication or masturbation or pornography or what have you.
Гаразд, тригер – це те, що спонукає вас до гріха, шлях до певної форми поведінки, чи то блуду, чи мастурбації, чи порнографії, чи чогось подібного.
What are those external triggers in your life?
Які зовнішні тригери є у вашому житті? Я маю на увазі, буває, що вони очевидні, наприклад, ви проходите повз Victoria's Secret у торговому центрі, я не знаю, в чому тут секрет, для мене це все здається надто очевидним.
So, I mean, they're the obvious ones, like, you walk past Victoria's Secret in the mall. I don't know what the secret is. It all seems bloody obvious to me. But, that might be an obvious trigger.
Тобто це може бути очевидним тригером, але можуть бути і менш очевидні тригери, і вони можуть бути, наприклад, це може прозвучати дивно, але навіть неживі предмети, які ми асоціюємо з часом, проведеним за переглядом порнографії, можуть викликати у нас залежність.
But then there can be less obvious triggers, and they might be even, now this might sound bizarre, but even inanimate objects that we associate with the times we've spent consuming pornography or something. Like for you, maybe you've looked at so much porn that even sitting in front of your computer when there's nobody home is a trigger for you.
Наприклад, можливо, ви переглядали так багато порнографії, що навіть сидіння перед комп'ютером, коли нікого немає вдома, і для вас пусковим гачком.
So being really honest about what those external triggers are and avoiding them.
Тож будьте чесними щодо того, якими є ці зовнішні тригери, і уникайте їх.
The second thing Aquinas says we have to do in order to avoid lust is to avoid those internal reactions and thoughts that lead us to sin.
Друга річ, яку Тома Аквінський каже, що ми повинні робити, щоб уникнути похоті, це уникати внутрішніх реакцій і думок, які ведуть нас до гріха.
So he says, don't give an opening to lustful thoughts.
Він каже, не давайте простору хтивим думкам.
Now, I don't want to make you neurotic here.
Я не хочу робити з вас невротиків.
Obviously, you and I have a billion crazy thoughts throughout the day.
Очевидно, ви знаєте, що ми з вами маємо мільярд божевільних думок протягом дня. І багато з них, більшість з них, можливо, ми не обираємо мати.
And many of them, most of them perhaps, we're not choosing to have. They just come to us.
Вони просто приходять до нас.
Maybe you have a memory from something you did when you were a kid or a teenager sexually.
Можливо, у вас є спогад про щось, що ви робили в дитинстві чи підлітковому віці. Можливо, це спогад від побаченої порнографічної сцени, яку ви бачили.
Maybe it's some memory that came back from a pornographic scene that you saw. I'm not saying that these things are sins.
Я не кажу, що ці речі є гріхами.
If there's no will involved, there isn't any sin.
Якщо в цьому немає волі, то і гріха немає.
Я думаю, що гріх приходить тоді, коли ми говоримо собі «я сяду і подумаю про це наступні 5 хвилин».
I think the sin comes when we say to ourselves, essentially, I'm going to sit down and think about that for the next 5 minutes. Okay? That's something we're deliberately choosing, and that's what Aquinas says we have to absolutely avoid.
Тобто це те, що ми свідомо обираємо, і це те, чого, за словами Томи Аквінського, ми повинні абсолютно уникати.
Similar to the first point, avoiding external triggers that can lead us to lust, we have to avoid those internal emotional states in which we're a lot more susceptible to the external triggers, okay?
Подібно до першого пункту, уникаючи зовнішніх тригерів, які можуть привести нас до пожадливості, ми повинні уникати внутрішніх емоційних станів, в яких ми набагато більш чутливі до зовнішніх тригерів, розумієте?
So what are those emotional states that you find yourself in which you're a lot more likely to act out sexually?
То в яких же емоційних станах ви перебуваєте? І в яких ви набагато більш схильні до розпусних дій?
So maybe it's feeling invisible.
Можливо, це відчуття невидимості. Наприклад, ви молода жінка, яка бореться з порнографією.
Like maybe you're a young woman who struggles with pornography, and you look around and you see all of your friends are dating, and you look at yourself and you're not, and you feel invisible, and you feel unseen, unloved.
І знаєте, ви озираєтеся навколо і бачите, що всі ваші друзі зустрічаються, а ви ні. І ви відчуваєте себе невидимою, непоміченою, некоханою.
And maybe you know that when you start that kind of, pity party or whatever you want to call it, that might be a little mean, but you know what I'm saying, that you end up looking at porn.
І, можливо, ви знаєте, що коли у вас прокидається самоспівчуття, як би ви це не називали, це може звучати жорстко, але ви розумієте, про що я, що в результаті ви завершуєте переглядом порно, ви повинні це усвідомлювати.
You have to be aware of that. If you're a man, maybe it's when you feel emasculated.
Якщо ви чоловік, можливо, це відбувається, коли ви не відчуваєте себе мужнім, можливо, коли ви відчуваєте, що вас відкидають, ви починаєте відволікатися і просто починаєте гортати Твіттер чи Фейсбук, ви намагаєтеся приглушити внутрішню стурбованість і тому фокусуєтеся на зовнішніх речах, тому не давайте простору таким думкам.
Maybe it's when you feel rejected. And you start to dissociate. You just start scrolling through Twitter, scrolling through Facebook. You're trying to numb some internal turbulence. And so you look to these external things, okay? So not to give an opening to those thoughts. The third thing Aquinas says that we have to do is pray.
Третє, про що говорить Тома Аквінський, це молитва. Це не повинно нас дивувати, але ми повинні бути обережними, тому що я думаю, що іноді люди ставляться до молитви як до метафізичного торгового автомата.
Now that shouldn't surprise us, but we should be careful here, because I think sometimes people treat God like this metaphysical vending machine.
Я даю йому Богородиця Діва або Вервицю, і він дбає про те, щоб у мене був день без порно.
I give him a Hail Mary or a rosary, he makes sure I have a porn-free day. We should come to him as the God who loves us, who sees us, who knows us, and we should say, my God, tell me you love me until I finally believe you, all right?
Ми повинні прийти до нього як до Бога, який нас любить, який нас бачить, який нас знає, і ми повинні сказати: «Боже мій, скажи мені, що ти мене любиш, поки я нарешті не повірю тобі».
Because when we act out sexually, I think what we're trying to do is soothe ourselves.
Тому що коли ми діємо сексуально хибно, я думаю, що ми намагаємося заспокоїти себе, ми намагаємося регулювати емоційний вплив.
We're trying to regulate, if you will, our emotional affect.
І тому ми переглядаємо порнографію, переглядаємо різні вебсайти, ми вдаємося до мастурбації, ми звертаємося до сексуальних зв'язків, щоб знайти притулок від цієї емоційної турбулентності.
And so we turn to pornography, we turn to different websites, we turn to masturbation, we turn to hooking up as a way to seek refuge from that emotional turbulence. But in the Psalms, David continually says, Lord, you are my refuge.
Але знаєте, в псалмах Давид постійно говорить: «Господи, Ти мій притулок». Тож нам потрібно зробити нашого Господа нашим притулком.
So we need to make our Lord our refuge.
А це означає приходити до Нього, бути в Його присутності, тужити за Ним, визнавати, що тільки Він є виконанням усіх наших бажань, що Він хоче для нас добра.
And that means coming before him, sitting in his presence, yearning for him, recognizing that he alone is the fulfillment of all our desires, that he wants good things for us, all right? Growing in prayer in that way, I think, can be a good way to overcome lust.
Зростання в молитві таким чином, я думаю, може бути хорошим способом подолання похоті.
The fourth and final thing Thomas Aquinas says is that we have to be engaged in wholesome activities, all right?
Четверте і останнє, про що говорить Тома Аквінський, це те, що ми повинні займатися корисною діяльністю. І я думаю, що це може означати, що нам потрібно мати впорядковане життя.
And I think what this could mean is we need to have an ordered life. We can't go through life in a sort of numb, hazed state, responding to stimuli.
Ми не можемо йти по життю в якомусь заціпенілому, затуманеному стані, реагуючи на стимули. Навпаки, ми повинні бути свідомими щодо того, що ми робимо, вставати в певний час, молитися, мати ритм нашого дня, не просто дозволяти дню ставатися з нами, а організовувати наш день належним чином і на славу Божу.
Rather, we have to be intentional about the things we do, getting up at a certain time, praying, having a rhythm to our day, not just letting the day happen to us, but us sort of organizing our day appropriately and for the glory of God.
Це означає лягати спати в певний час, і це означає молитися.
That means going to bed at a certain time. That means praying. That means engaging with friends that we love, calling them up just to be like, hey, like, how are you doing?
Це означає спілкуватися з друзями, яких ми любимо, дзвонити їм, щоб просто запитати: «Привіт, як справи? Я просто хочу дізнатися, як у тебе справи».
I just want to check in with you. Because this is what friends do, being engaged in these wholesome activities, reading good literature, watching good movies, listening to beautiful music, can all be ways to feed and nourish our souls.
Тому що це те, що роблять друзі, займатися цими корисними справами, читати хорошу літературу, дивитися хороші фільми, слухати гарну музику – все це способи живити і насичувати наші душі.
Again, those four things, maybe they're not sufficient to overcome, say, a porn addiction or addiction to masturbation, but I think we can put it this way.
Ці чотири речі, можливо, не є достатніми для подолання, скажімо, порнозалежності або залежності від мастурбації, але я думаю, що ми можемо сказати так: якщо ви не робите ці чотири речі правильно, якщо ви не уникаєте зовнішніх тригерів, якщо ви даєте волю своїм думкам, втягуєтеся в хтиві думки, не зупиняючи їх, як тільки вони з'являються, якщо ви не молитеся, якщо ви не організовуєте свій день належним чином, ви повинні почати це робити.
If you're not doing those four things, all right, if you're not avoiding external triggers, if you're giving license to your thoughts and you're engaging in lustful thinking without stopping them as soon as they appear, if you're not praying, if you're not organizing your day appropriately, you have to begin doing it.
Щиро дякую за увагу. Мене звати Метт Фредд.
Thanks so much.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.